Розвивати україномовний футбольний контент на Ютубі. Олексій Кащук. Кащук виконує передачу, удар головою від Келсі, добивання і забиває Богдан В'юнник. Отож, Шахтар повертає собі перевагу в три м'ячі на 78-й хвилині. В'юнник та Кащук знову помінялися флангами. Кащук перемістився на рідний для себе лівий край. В'юнник праворуч. І знову ці двоє взяли участь у результативній атаці. Запитання можуть бути винятково до захисників Минаю. Двічі вони дали пробити з меж власного воротарського майданчика. Ну, це, власне, нікуди не годиться. В'юнник забиває. В'юнник оформлює 1 плюс 2 за системою гол плюс пас після виходу на заміну. Дивимося ще раз. Келсі абсолютно вільний пробиває. Далі Бандура якимось дивом врятував після удару впритул від Келсі. Але В'юнник, з його ударом Бандура вже не міг впоратися. Бандура навіть не встиг підвестися з газону, тож В'юнник спокійно переправляє м'яч у ворота. І якщо у нас були якісь певні зародки інтриги після забитого м'яча Гунічева, то, в принципі, ось цей гол Богдана В'юнника знову все повертає на круги своя.